Сьогодні хочу розвінчати один міф. Знову почула фразу «дитина з пробірки» і щиро здивувалася, бо жоден ембріон ніколи не росте у пробірці. У цьому відео покажу, де насправді ембріони культивуються. Пробірка. Саме вона й створила міф. Насправді вона потрібна лише для очищення сперматозоїдів. Чашка Петрі дев'яносто. Тут ми шукаємо яйцеклітини у фолікулярній рідині після пункції. Чашка Петрі шістдесят. Вона є універсальною. Спершу ми поміщаємо сюди яйцеклітини під час пункції, це на п'ятнадцять-двадцять хвилин, а вдруге використовуємо її після запліднення. Саме в цій чашці ембріон розвивається від зиготи до бластоцисти. П'ятилункова чашка. Яйцеклітини тут відпочивають кілька годин. Спочатку після пункції до денудації, це займає дві години. Денудація, нагадую, це процес, коли очищуємо яйцеклітини від кумулюсних клітин для оцінки їх зрілості. І потім вони скультивуються, яйцеклітини, в цій чашці до моменту запліднення. Чашка Петрі п'ятдесят. Тут відбувається іксі – запліднення яйцеклітини сперматозоїдом. Процес триває всього п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після цього яйцеклітини знову повертаються в чашку Петрі шістдесят для культивування. Чашка Петрі тридцять п'ять. Фінал. Використовується для ембріотрансферу. Ембріон тут затримується буквально до хвилини, поки разом із середовищем його не набираємо в катетер і не переносимо в матку. То чи коректно й далі казати «дитина з пробірки»? Мені цікаво почитати вашу думку. Діліться враженнями.